За словами високопоставленого джерела в Є С, війна закінчиться за столом переговорів, можливо, раніше, аніж очікувалося. Трамп надіслав повідомлення Зеленському, щоб він почав думати про припинення вогню та віддачу всіх окупованих територій. Зараз йдеться про визначення того, якою буде українська перемога. Це має вирішити Київ. А Міжнародний валютний фонд прогнозує, що війна закінчиться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з майбутнім сценарієм, війна має завершитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а прогнози щодо розвитку енергетичного сектору та ключових політичних цілей залишаться актуальними. Однак у М В Ф є і варіант негативного сценарію. За цим негативним сценарієм війна триватиме до дві тисячі двадцять шостого року. Передбачається, що криза почнеться в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, вплине на економічні настрої, прискорить повернення мігрантів і призведе до серйозних пошкоджень енергетичної інфраструктури, викликаючи відключення електроенергії. Отакі ось невеселі прогнози у М В Ф. Коли йде мова про те, що Україна має визначити, якою буде її перемога, то, очевидно, йдеться, якими будуть втрати Україні. Йдеться про те, наскільки вона готова поступатися територіями та всім іншим, чого домагається від України Кремль. А Російська Федерація висуває абсурдні умови для завершення війни. Про це говорить Подоляк. Росія хоче, щоб Україна відмовилася від власних територій, навіть не тільки від тих, що окуповані, а від тих, на котрі претендує Російська Федерація. Росія також хоче, щоб Україна розпустила збройні сили, відмовилася від стандартів НАТО та використання їхнього обладнання, а також прагне відновлення монополії російської церкви, російської мови та медіа. Ніяк не вгасають розмови про зниження мобілізаційного віку. Радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський каже, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні можуть знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти-двадцяти років. Звісно, Волянський не міг не чути про запевнення президента України, що мобілізаційний вік не будуть понижувати, але Оскільки такі розмови ведуться, вони можуть бути не безпідставними. Бо не перший раз, коли влада говорить щось одне, а потім робить зовсім протилежне. Окрім цього, Міністерство оборони планує створити нові структури для проведення мобілізації. Розглядають варіанти повного реформування Т Ц К з метою підпорядкувати їх безпосередньо міністерству. Наразі Т Ц К підзвітні сухопутним військам З С У. Не знати, чи всі ці реформи допоможуть справи мобілізації і ефективності мобілізації. У дві тисячі двадцять другому році були військкомати, котрі ще дісталися Україні від радянських часів, і до тих військкоматів стояли черги. А зараз Т Ц К виловлює чоловіків по вулицях і всіма можливими способами намагається втюхати їм повістки. Потрібно міняти не назви структур і не імітувати реформ в цих структурах, а змінювати підхід. До людей потрібно ставитися по-людськи і розуміти, що це найцінніший ресурс. У З С У створили підрозділ, який захищатиме культурну спадщину. Про це повідомляє Генштаб. До складу нового підрозділу увійдуть військовослужбовці, які мають освіту та досвід роботи у сфері культури, археології, археології, історії та музейної справи. Це також якісь такі парадокси нинішнього часу. Одні переводять фахівців у піхоту, і в той же час інші створюють структури у війську, котрі відати, будуть відати культурою і захищати її. Я не знаю, яким чином і для чого потрібний цей підрозділ, які будуть його завдання і якими засобами він буде захищати всі ці культурні цінності. Якщо прилітає ракета з Росії і влучає у якийсь храм, історичну пам'ятку архітектурну, то ти його грудьми не заступиш, навіть якщо по периметру оточити його військовими, він однаково буде поруйнований. В британському виданні Guardian вийшла публікація із твердженням, нібито Генеральний штаб Збройних сил України наказав командуванню повітряних сил З С У відправляти на фронт у якості стрільців непідготовлених до цього військовослужбовців підрозділів протиповітряної оборони. Була така інформація. Генштаб Сьогодні її спростував і запевняє, що це не стосується фахових спеціалістів П П О. Твердження про переведення П П О в піхоту є недостовірним та некоректним. Військовослужбовців зі складу підрозділів П С З С У справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Одним словом, навіть якщо все це було насправді те, про що повідомляло видання Guardian, Генштаб буде це заперечувати, і це така у нього стратегія. Головне – культурні цінності вберегти. У чиїй голові народжуються усі ці ідеї, звідкиля вони беруться? У нас є Міністерство культури по областях управління, котрі займаються культурою. І бракувало нам лише управління культури у Збройних силах. Міністерство оборони намагається заохочувати молодих людей, випускників шкіл, для того, щоб вони обирали фах військового. Заступник міністра оборони Мельник повідомив, що грошове забезпечення курсантів військових закладів вищої освіти зросте. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року курсанти перших-других курсів будуть отримувати виплати на рівні мінімальної зарплати вісім тисяч гривень. Курсанти третіх-четвертих курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. Це добре, бо щоб вимагати від людей щось, спочатку потрібно цим людям щось дати. А українська влада зазвичай звикла лише брати, брати і брати. І в цьому є велика небезпека не лише для самої влади, бо влада у нас вже не раз намагалася змінити і змінити її якось кардинально, правда, безуспішно, але є небезпека не лише для влади, а й для нації, для народу, котрий влада підставляє.